Черкащина – край натхнення та творчої наснаги. Її стежками ходило чимало творців та митців української культури. Є імена, відомі всій Україні, та є ті, про яких небагато хто знає, але їхній вклад в розвиток українства важко не помітити. Черкащани повинні знати про таких людей, переконана Олена Костюкова. Тому в рамках навчально-екскурсійної програми спеціально для працівників освіти та студентства науковець організувала поїздку, щоб розповісти про важливих постатей, показати визначні історичні місця та пам'ятки часів українського мецената Євгена Чикаленка, розкрити епоху тодішнього життя українця.
І таким чином я просто хочу звернути вашу увагу на те, що ми нібито забираємо людей, які е, от, е, м, е, по нашому шляху, можна сказати, з нами сьогодні йдуть і їдуть. От ми проїжджали через Дніпро, далі Чорнобаївщина, а там Михайло Старицький, а там Микола Лисенко, з яким він дружив. І вони ж всі зустрічалися з Євгеном Чикаленком в селі Кононівка.
Наша подорож розпочалась із Свято-Успенського собору Української православної церкви, що у Золотоноші. Храмова споруда, відбудована у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, одна з найбільших в усій центральній Україні. Сьогодні це головний храм міста. Його святковий вигляд підкреслює особливість будови того століття і, безперечно, додає урочистості архітектурному обличчю всієї Золотоноші. З тисяча дев'ятсот десятого року тут постійно звершується богослужіння. Українська історія багата як спорудами, так і яскравими постатями тих часів. Тому наступним місцем історичного екскурсу стала Драбівщина. Пам'ятники, будівлі та мальовничі місцини природи – гордість цього краю. Довідатись про мистецтво, героїв та традиції можна, завітавши до місцевого музею. Прихистком для унікальних експонатів історії послужив маєток українського державного діяча Білінського. Тут речі зібрані у чотирьох музейних кімнатах.
Драбівщині надзвичайно пощастило. Саме село Мойсівко, село Мойсівку Тарас Шевченко відвідав тричі.
Разом з Євгеном Гребінкою він приїздив на, на бали до княгині Волховської. До речі, картина відомого художника з міста Черкаси Валентина Павловича Сірого, який намалював, де саме Тарас Шевченко і Євген Гребінка їдуть по дорозі Мойсівку на бал до княгині Волховської. Княгиня двічі на рік влаштовувала пишні розкішні бали, куди з'їжджалися вельможі різного стану. Туди ж приїздив і Тарас Шевченко. Будучи ще молодим, а йому було всього лише тридцять років, Тарас Шевченко закохався у Ганну Закревську. Намалював їй портрет та присвятив два вірші «Гезе» та «Якби зустрілися ми знову». Можливо, чули, да? Чули, знаєте. Ви бачите, у нас повністю стенд присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку, одинадцять прижиттєвих фотографій поета, палац княгині Волховської тисяча дев'ятсот дванадцятого року, де відбувалися бали. Нам надзвичайно приємно, можливо, хто бував вже в Мойсівці, у нас є такий ем, краєзнавець Ніколаїв, який саме зробив повністю палац Волховської, от, макет, да, зроблений. Ми, ну, просимо, щоб він нам, можливо, зробив і подарував сюди музей. Буде дуже доречно. Є пам'ятники на території нашого району. Унікальною пам'яткою архітектури є на території району одна єдина пам'ятка архітектури. Є церква Первоверховних апостолів Петра і Павла, яка ще збудована в тисяча вісімсот восьмому році. Це також картина художника Сірого. От, за певних часів, коли не дозволялося вірувати, церква була спал-, спалена. На даний час там проводяться богослужіння.
Драбівчани люблять свій край і пишаються кожним митцем, який подарував для них культурну спадщину. Серед таких діячів дев'ятнадцятого століття Іван Падалка, український художник розстріляного відродження. Він був тим, хто жив, працював і творив для України. Його творчість глибока і колоритна, жанрове розмаїття вражає відвідувача. З історії відомо, що Драбівський район відвідали Михайло Коцюбинський, Марко Вовчок, Дмитро Ніверовський, Євген Гребінка та багато інших знаних постатей. Саме на Драбівщині у тисяча дев'ятсот восьмому році Михайло Коцюбинський написав своє інтермеццо. Містяни пишаються власною музейною спадщиною, зокрема й релігійною.
Є у нас також в цій кімнаті, кімнаті куточок, присвячений релігійній тематиці. Ну, хочу вам сказати, що багато ще експозицій ми доопрацьовуємо, доробляємо, замовляємо стенди, також підставки для того, що можна було. Ви бачите, ось хоругва старовинна нам подарував батюшка із Жерноклів, отець Лукіан. Ну і багато, ви бачите, і підсвічники, і вінця вінчання. Я думаю, що знайомі з цими речами. От. І кадило, от такі релігійні речі.
Є тут і музейні експонати, які відвідувач може не лише споглядати, але й слухати.
Екскурсій відбувається багато, і тому кожному хочеться включити, щоб почули.
Заглибитись в історичні віхи Драбівщини може кожен охочий. До того ж варто не забути про особливе надбання – ведмежий горіх, що він є дивом цього регіону. Вік цього дерева близько ста десяти років, висота його двадцять два метри, обхват стовбура два з половиною метри. Єдиний за своїм віком ведмежий горіх занесений до Червоної книги України і вважається державною пам'яткою природи місцевого значення.
У тисяча дев'ятсотому році Піп Білінський разом зі своєю донькою завіз з Америки три таких ведмежі горіхи. Два з них не збереглися, один, як ви бачите, і зараз височіє на території нашого подвір'я. Дуже часто приїжджають до нас сюди відвідувачі і діти з шкіл Драбівського району, і кожен хоче знайти для себе і залишити на пам'ять ось саме такий ведмежий горішок. Через рік родять горішки, схожі на ліщину, звичайно, дуже корисні, цінні. В минулому році приїжджала людина вже пенсійного віку, яка знайшла цей ведмежий горіх саме по інтернету і приїжджала для того, щоб відщепити росточки з цього горіха і завести саме в себе на Хмельниччині. Раді, що в нас на подвір'ї ось і саме музей наш є такий, таким виконаний в стилі бароко, і пишаємося саме, що працюємо в такому прекрасному закладі.
Золотоноша, Драбів, Великий Хутір і нарешті село Кононівка, де жив благодійник Євген Чикаленко.
Євген Харлампович, ну, коли він народився, це було вже сказано. Він вчився в Одесі, вчився в Кіровограді. сімнадцятого квітня цього року в Кіровограді одна з вулиць, вулиця комуніста, да, забув, пробачте, Давидова, по-моєму, да, була перейменована в вулицю Євгена Чикаленка. Вона, ця вулиця знаходиться в центрі Кіровограда. Потім є вулиця в Львові, теж вулиця Євгена Чикаленка. Одна з вулиць в Києві. Вже було майже домовлено все, щоб перейменувати Вулицю, одну з вулиць, також вулицю Євгена Чикаленка, і поставити там пам'ятник.
Про нього онук писав: «Дивовижна людина безмежної любові до України Євген Харлампович Чикаленко ніколи не зрікався свого українства і засвідчив свою відданість батьківщині не лише словами, але й ділами. Завдяки його підтримці видавались українські книги й часописи, відкривались школи, українське слово звучало на вечорах і концертах. Він був землевласником, який вмів і любив працювати, який поважав свій народ. Євген Чикаленко був одним з найяскравіших представників української інтелігенції.
Справа в тому, що багато приїжджали сюди і тут проживали досить довго, тому що покинути практично потім неможливо. Я не можу пояснити чому, але думаю, що це чисто природний катаклізм. Ви знаходитеся зараз на вершині. Тобто от село знаходиться, називається вершиною, тут за селом чуть вище. І всі річки звідси розтікаються. Мабуть, звідси і от те, що притягує.
У Євгена Харламповича є і в його спогадах, і в його щоденнику. Легко любити батьківщину до глибини своєї душі. Спробуйте любити її до глибини своєї кишені.
Євген Чикаленко не шкодував ані сил, ані фінансів, щоб підтримати розвиток української держави та письменників.
Він дуже багатий був, дуже багатий. І він все витрачав на розвиток культури України. Він за двадцять п'ять тисяч карбованців побудував у Львові, а Львів був у Польщі, він побудував е, український будинок у Львові. п'ятнадцять тисяч дав на будівництво у тому ж Львові поліклініки для студентів українських. Ну, він Коцюбинському він кожен рік давав тисячу карбованців золотом для того, щоб Коцюбинський писав на українській мові, коли жив на Капрі. Давав гроші Грінченку. Ну, в общем, допомагав всім, хто така. Франка, Франко, коли приїжджав, він жив тільки у Чикаленка. Річ в тому, що у Франка він був, у нього руки не діяли, паралізовані були руки. А коли він приїжджав в Кононівку сюди, то для нього була виділена людина, яка за ним, значить, доглядала. Вона і одягав його, роздягав його, вкладав спати і так далі. Ну, в общем, допомагав йому. Чому Франко приїжджав тільки до Чикаленків? Його господарство було на рівні закордонних, американських. Він обробляв спеціальними тракторами. Селяни спочатку не хотіли цього. А потім, коли побачили, що він вів туди там чорний пар, там, ну і так далі. Вів його, він же навчався в Харкові, в, ну, в общем, кажу, агрономом був.
І продавав зерно, а було в нього дуже багато зерна, тому що він був передовиком в цьому. І майже всі гроші він витрачав. А крім цього, у нього були вівці. Він виводив нові породи скота, привозив там з Англії, там іще звідкись. Е- лошадей вирощував. Сергій Єфремов – це настільки видатна людина, ну я навіть, пробачте, не знаю, він не менше, ніж Чикаленко приніс, е, приніс на долю України своїх справ. Академік, е, вчений, письменник, я трошки відступлю, письменник. Він в двадцять восьмому році, чи в двадцять дев'ятому році прийняв участь в, е, значить, створеному Ч К, в створенні справи Ч К в ділі С В У, Союз визволення України. Це була молодіжна організація, і Сергій Єфремов, його заарештували, дали йому десять років. І коли в тридцять восьмому році чи в тридцять дев'ятому році він, значить, звільнився, вірні, ну, кінчився в нього термін його перебування, його розстріляли. І, значить, я ж кажу, що сумно, що імена таких людей проходять у нас, ну, так, ну, між пальцями, що можна так сказати.
Гостинність Євгена Чикаленка не забута, і українське слово, яке збереглось, є яскравим підтвердженням його активної діяльності як мецената.
У нього було стільки друзів. Ну, перше, всі на, на будинку, от на цьому будинку, на цьому будинку, що школа була, там було, батько мені розповідав, було одинадцять е, дошок, що тут жив такий-то, такий-то. Там жили Коцюбинський, Саксаганський, Садовський, всі Тобіле, коротше, всі Тобілевичі. Крім цього, ну і Грушевський, безумовно, там був. І так далі, і так далі. одинадцять було тільки тих, хто постійно туди-сюди приїжджав. Да, Лисенко, безумовно. Так що друзі у нього, його не можна було сказати, хто і як. Це Петрусь і мій батько, це Сергій Єфремов. Ну, це була взагалі така зіркова людина. І чомусь його ніяк, значить, ну, не рекламують зараз, хоча він зробив для України не менше, ніж Євген Харлампович. Тут погані вицвіли вже фотографії, вже майже вже Бог знає скільки років.
Так, це Левко, ну це університет Київський. Там були, бачите, от стріляли, він був поранений під час розгону демонстрації Левко.
Родина шляхетного Чикаленка дала свої паростки по всьому світу.
Є люди, які живуть, ну, родичі, які живуть в Австралії, в Сіднеї. Є такі, які живуть в Америці, в Бостоні, в Бостоні, в Нью-Йорку. Потім є в Канаді одна сім'я. Тепер отут в пострадянському Союзі є родина, яка живе в, в Санкт-Петербургі. Друга родина живе в Астані, Казахстані. Ну і в Києві.
Діти Євгена Харламповича, продовжуючи славні надбання батька, були досить таки талановитими.
Вона разом з, вона вчилася, вона закінчила три університети. Закінчила, значить, Оксфордський, Лозанський, Единбурзький університети. Вільно знала, ну, так, повністю знала двадцять вісім мов.
Завдяки Чикаленку село Кононівка вабило українських письменників. Меценат завжди приймав у себе гостей, тому кожного дня на випадок, що хтось приїде, відправляв підводу до потягу.
І от одного часу, значить, сидів, щось Євген Харлампович щось робив, а потім спохватився і каже своїй дружині: Боже, я ж повинен зараз в Київ їхати, срочно. Ну і каже, заклад... а там двоколка ця вже ж стоїть там на станції. Ну, закладають йому там, не знаю, що, що ще було. І він, значить, вже одягається, раптом подивився в вікно, там цок-цок копит, він каже: о Боже, як невчасно чорт Коцюбинського приніс. Ну, все-таки Коцюбинський заходить, Марія Вікторівна каже, ну, пане Михайло, роздяга... тобто, пане Михайло, давайте роздягайтесь, будемо снідати. Він каже, ні, я трошки відпочину. А мій батько ходить, і так зайде до Саксаганського, і так, до Коцюбинського, і так зайде. Нарешті той помітив його і питає: Васику, а чого ти так на мене дивишся? Та я дивлюсь, де той чорт, що вас приніс.
За власний кошт Чикаленко підіймав українську культуру. Він говорив: хотілося б пожити, щоб побачити, чим скінчилась доля України, про яку я весь свідомий вік свого життя клопотався і про яку дбав. Січень, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік.
Церква, яку побудував Євген Харлампович, коли померла його восьмирічна дочка Євгенія. Все було знищено в вісімдесят шостому році, ну так, як і тут теж саме. Е, там залишився один тільки фундамент від маєтку, ну ось будинок, ну це, по-моєму, Ні, це, по-моєму, Кононівський будинок. По-моєму, я не знаю. Значить, а це е, церква була в Перешорах. Все знищено було, тільки фундамент залишився. А цю церкву двічі висаджували в повітря, били його, її танком там, чи ще з чимось, але так і не змогли нічого зробити. Це мені подарував фотографію цю Гусейнов, може, ви чули про такого. Це, е, значить, видавець журналу «Кур'єр Кузбасу». І також, значить, Микола Григорович Жулинський. Оце вони зробили, твоїх подарували мені.
Онук презентував цікаві речі, що тоді належали сім'ї Чикаленків.
Це різали люди сліпі. Їх було дві. Тобто вони і є дві. От, будь ласка, тут на одній написано: «Чем дод богат, тем хазяїн рад». А вторая: «Боже, дай нам хліба нашого насущного». Це Євген Харлампович купив, ну я не знаю, де він їх купив, здається, все-таки десь в Карпатах. Бо тільки там такі речі різали. Одна з них коштувала п'ять золотих карбованців, а друга коштувала десять золотих карбованців. А крім того, я ж вам забув показати ще одну річ. Це плахта, яку носила вдома Марія Вікторівна, дружина Євгена Харламповича.
Таких людей, які безкорисливо віддавали власні ресурси і гроші для розвитку української культури, сьогодні важко знайти. Та Євген Чикаленко був одним із них.
Що меценатів у нас немає. Меценати колись були. Згадайте ви Галшку Гулевичну, Галагана, князя Острожського, Петра Могилу, Мазепу, Терещенка, ну і в тому числі ж, значить, Євгена Чикаленка. Зараз у нас немає меценатів, у нас зараз є спонсори і інвестори, які, якщо дають якісь гроші, то вони намагаються щось отримати за це, мати якийсь зиск з цього. А Євген Харлампович, ну і всі ті, кого я перерахував як меценатів, вони всі давали гроші без ніякої, ну, за це вигоди для себе. Річ в тому, що, наприклад, Євген Харлампович, він, коли йшла, зайшла розмова про допомогу, він все життя, все своє життя витрачав гроші на розвиток культури України.
Кредо життя Євгена Харламповича «любити Україну до глибини кишені» легко прослідкувати у його діяльності.
І Євген Харлампович таким чином так і робив. Наприклад, коли е, значить, померла його восьмирічна, восьмирічна донька Євгенія, він, значить, запропонував тисячу карбованців, а це була велика на той час сума, на написання, значить, такої скороченої історії України. І коли вже став володарем Кононівки, то він дуже багато своїх, е, своїх, значить, справ присвятив на, на прикладі американських, значить, північноамериканських, североамериканських агроном, агрономічних справ. І тому дуже швидко багатів. Але він вважав, що гроші потрібно витрачати тільки на, на розвиток культури в Україні.
Життя й діяльність українського мецената – приклад безкорисливої, дієвої любові до рідного краю. Його внесок пам'ятатимуть ще багато майбутніх поколінь, і не лише українців.
І ми вам бажаємо творчої наснаги. Ми вам дуже вдячні за те, що ви нам передаєте величезну любов до України і до рідної, вже ставшої і сьогодні для всіх нас, рідної Кононівки. І я
Ой, у степу широкому вітер повіває, славний козак Охрім Макуха на січ поспішає, славний козак Охрім Макуха на січ поспішає. Козак коня пришпорює, назад обернеться, за ним сини, як соколи, аж радіє серце, за ним сини, як соколи, аж радіє серце. Що старший син неміряно собі силу має, менший тайно вродливою полячку кохає, менший тайно вродливою полячку кохає. Охрім свого вороного коня припиняє, своїх Синів козацького звичаю навчає, своїх синів козацького звичаю навчає. Другий звичай рідну матір в країну любити, другий звичай рідну матір в країну любити. Третій звичай кріпко бити врага супостата, щоби неньку на поталу ворогу не дати, щоби неньку на поталу ворогу не дати.